В Італії продовжується обговорення форми та перспектив Артема Довбика. Так, стосовно цього своєю думкою поділився екс-форвард римлян Сандро Товальєрі. Судити нападника прийнято за кількістю забитих голів. І, скажімо так, у цьому плані Довбик виступає не так уже й погано. Але я не бачу його активної участі в командній грі, і він часто програє боротьбу за м'яч. Артем повинен давати більше, тим більше, що він коштував чимало. Сподіваюся, це лише питання адаптації, як це було в першому сезоні Джеко. Безперечно, на нього впливають ситуація в Україні та деякі травми. Я хотів би дати хлопцеві одну пораду: святкувати голи, ділитися цим моментом радості з уболівальниками. Це також може йому допомогти. Поділився Товальєрі в інтерв'ю Сіамо Ла Рома. Ну а легенда Ювентуса та збірної Італії Анджело Ді Лівіо вже роздумує про можливий апгрейд Артема. У разі якщо клуб все ж таки домовиться на наступний сезон із Джан П'єро Гасперіні, якому, до речі, вже зробили офіційну пропозицію на 3 роки і який нещодавно заявив, що хотів би попрацювати в Римі. На цього тренера претендують багато клубів, тож переговори не будуть легкими. Серед них є клуби навіть більш престижні, ніж Рома. Але Джалоросі визначили його головним кандидатом. Артем Довбик особливо багато виграв би від приходу нинішнього тренера Аталанти. Він міг би стати новим Сапатою, сказав Ді Лівіо. Зовсім іншої ж думки екс-форвард Роми та збірної Франческо Граціані. Якщо Рома вирішить зробити ставку на Гасперіні, їм доведеться повністю адаптувати свою гру, додаючи функціональних виконавців. Наприклад, не думаю, що в їхній ідеальній схемі вони змогли б знайти місце для Дібали, але він був би правильним тренером у правильному місці. Довбик також не той нападник, який підходить для футболу Гасперіні. Він занадто статичний гравець, сказав Граціані. До речі, цікаво, що Рома запропонувала Гасперіні контракт на 5 років з пунктом про те, що у перший рік його точно не звільнять. Саме таку умову попросив спеціаліст. Клуб на цей крок пішов. А ось Клаудіо Раньєрі заявив, що вони ще не обрали нового тренера для Роми. Але це точно буде не він.